Ось. Ні, неправда. Я кажу, церква завжди є милосердна. І в цьому плані теж. Нова процедура. Ще є час? Нова процедура. Нова процедура, <clears throat> вона є спрощена. Є так званий спрощений процес. Суддєю в цьому процесі є сам єпископ. Єпископ дієцезіальний, тобто епарха. В всіх церквах це називається епарха. І він може, скажімо, протягом місяця розсудити справу недійсності подружжя. Але є умови, коли, скажімо, коли можна цю процедуру застосувати. Тобто обоє подруги переконані, що їх подружжя є недійсним. Але мало того, що переконані, тому що вони можуть переконання мати, треба мати доказ. І мають докази недійсності цього подружжя. Приходять до єпископа і заявляють про те, що їх подружжя є недійсним. Єпископ визначає інструктора справи і це веде. І до місяця справа така закінчується. Якщо в цій процедурі щось є, скажімо, що єпископ не має моральної певності, щоб прийняти рішення, автоматично скеровує справу на нормальну процедуру. Нормальну процедуру. Нормальна процедура зараз теж є спрощена. Немає другої інстанції. Обов'язково немає. Але можна апелювати, якщо хтось є незгідний зі сторін, з вироком, скажімо, нормальної процедури, нормального судового процесу. Може апелювати до другої інстанції. Хто може апелювати? Може апелювати одна сторона подружжя, друга сторона подружжя, тобто позивач, відповідач. Може апелювати захисник подружнього вузла. Тобто є в процесі захисник подружнього вузла. Тобто яка його завдання в процесі подружньому? Він витягує всі аргументи, які є за дійсністю подружжя. Тобто допомагає судді зорієнтуватися, чи він десь не пропустив таких моментів, які говорять, що це подружжя було дійсним. Ось. Ще треба сказати, що нова процедура дає можливість одноособового судді, навіть це нормально. Тобто в Партикулярних церквах. Партикулярна церква – це і єпархія, скажімо, дієцезія. Тобто, ось. Може бути такі ситуації, що немає підготовлених людей, юристів, може бути один, ось, а кодекс вимагає три, наприклад, трьох суддів до подружнього процесу. Бачите, це колегіальне рішення. Тому що, щоб наскільки церква відповідально до цього ставиться, до судового процесу в подружніх справах трьох суддів завжди було. Тепер є, скажімо, така ситуація, що, скажімо, єпископ може одного суддю до такого процесу поставити. Але тут, скажімо, роля цього захисника <coughs> подружнього зв'язку, так, добре говорю, виростає. Він бере вже на себе більшу відповідальність. Ну, так менш більш я розказав, скажімо, про нову процедуру. Ця процедура входить в життя 8 грудня. Тобто вона вже проголошена, є vacatio legis, Dominus Mitius Iudex Dominus Jesus. Так називається motu proprio Папи Франциска відносно цієї процедури в Латинській церкві. Є аналогічна процедура, яка стосується Кодексу канонів східних церков. Ось, і вона похожа, тільки там, скажімо, більш застосована до цього кодексу. Так. Причини недійсності подружжя, так? Треба кодекс відкрити. Або книжку. Тобто причина взагалі, скажімо, що є причиною подружжя? Це є згода сторін, яка є виражена. Вона є актом волі. Вона не може бути жодного примусу між чоловіком і жінкою, де вони себе один одному передають. І бачимо, що в таїнстві подружжя таїнства уділяє не священник в Західній церкві. Це подруги собі уділяють цього таїнства, а священник є свідком, урядовим свідком від церкви. І може бути, що це може бути ця особа тим урядовим свідком, може бути навіть не священник. Ми говоримо про канонічну форму подружжя. Тобто, коли є урядовий свідок від церкви і двох свідків звичайних. Це є канонічна форма заключення подружжя. Є ситуації, коли може бути вона спрощена, або навіть може бути від неї диспенза.
Ось. Тобто, бачимо, щоб подружжя було дійсне, мусить бути нуптурієнти, тобто ті, які заключають подружжя, мають сповнювати певні вимоги. Це вимоги, які дотикають інтелекту передусім. Тобто знання про подружжя. І тепер маємо тут ігноранцію. Тобто, може, тут прочитаю 719. Для того, щоб могла заіснувати подружня згода, потрібно, аби ті, що хто одружується, знали принаймні, що подружжя є тривалим союзом між чоловіком і жінкою, спрямованим для народження дітей через певну статеву співдію. Тобто, як хтось не має таких знань про подружжя, він є ігнорантом. І бувають такі люди, які, скажімо, виходять замуж, і пізніше, як доходить вже до якихось там подружніх справ, відкривають очі і кажуть, я цього не хочу. Ну і питання є, чи таке подружжя, така людина здатна до подружжя? Ну, не здатна. Тому що десь там брак основного розвитку, я би навіть сказав, такого особового. Наступна причина, скажімо, дефект такий з інтелекту, це є, теж прочитаю, помилка щодо особи робить подружжя неправосильним. Помилка щодо якості особи, хоч би була причиною одруження, не розриває подружжя, хіба що саме ця якість була безпосередньо і принципово задумана. Вона мусить бути виявлена тоді. І мусить бути згода єпископа на таке подружжя, якщо якість. Помилка щодо особи, тобто я виходжу, я ж, скажімо так, женюся з Катєю, а Катя має сестру-близнячку Олю, і мені її підставили, ні? <laughs> Оце <laughs> це є так. Або Оля думає, що виходить за багатого, а він, здається, бідним після подружжя. Ось. І це от принцип того, що він, скажімо, бідний, вона повинна була поставити як варунок, що вона виходить дійсно за такого. Або, наприклад, виходить заміж і Знає, що в нього не повинно бути дітей. От. І це для неї принципово. Тобто не було в нього перед нею там якісь зв'язків з іншими жінками, він кавалер і цей. А тут оказується, що це. Як такого варунку не поставила насамперед перед подружжям, і єпископ не погодився на таке подружжя, то такий варунок не може вчинити недійсним. Тобто, розуміємо, якість. Особа і якість, ні? То таке. І, наприклад, наступне це буде 721. Хто одружується, обманутий підступом, учиненим заради одержання згоди на подружжя щодо певної якості другої сторони, яка може своєю природою поважно порушити спільність подружнього життя, той укладає його неправосильно. Ну і <clears throat> підступ може бути, ну, наприклад, хтось каже, завагітніла. Ось. Ну і тут пресує того кавалера, пізніше каже, я помилилася. І тут є причина недійсності, наприклад. Або завагітніла не від нього, наприклад. Або, ну, може тут бути ще багато інших таких, скажімо, ситуацій, які можуть, скажімо, і з чоловіка сторони вплинути на те, що подружжя буде недійсним. Щодо інтелекту, є такий канон 1095. Його варто запам'ятати, тому що більшість, скажімо, недійсності подружжя ми визнаємо з причини цього канону, тобто параграф 2 і 3. І так, перший параграф цього канону 718. Я прочитаю східний кодекс, тому що в мене на польській мові є латинський кодекс. І там деякі канони співпадають, щоб не переводити і не шукати слів, то я так користуюся так хитро трошки. Так що не дивуйтеся. Ось. Нездатними для укладення подружжя є ті, які позбавлені достатнього користування розумом.
Правда чи що?
Що?
Неповноцінні.
Будь ласка, скажіть, я вас не чую.
Неповноцінні, так, розумово неповноцінні.
Має довідка з психлікарні, так? Я думаю, що всі так можуть, хоч кожна жінка може
То там трошки нижче буде. Але тут йдеться, то, що хтось, скажімо, недорозвинутий інтелектуально, тобто не користується розумом так, як має бути. Друге. Мають поважний брак оцінюючого розпізнання щодо істотних подружніх прав і обов'язків, які взаємно передаються і приймаються.
Брак оцінчого розпізнання щодо істотних подружніх обов'язків, які взаємно передаються і приймаються. Тобто, наприклад, якщо вони виключили як позитивним актом волі якийсь істотний елемент подружжя, які є елементи подружжя? Ми маємо цілі подружжя і такі істотні елементи подружжя. Вірність і нерозірваність, чи нерозірвальність, а цілі – це є, скажімо, благо подруги і зродження потомства. І це є ці елементи подружжя, які не можна виключити позитивним актом волі. Тому що подружжя, воно саме в собі тоді буде недійсним. Як хтось заклав зраду, заключаючи подружжя, зраджував і зраджує, або, скажімо, не хоче мати дітей, може, але не хоче. Виключає їх. Він заключає подружжя недійсним.
Може, я перепрошую, може не зовсім так. Не хоче мати дітей і не признається до цього. Знаючи, що друга сторона хоче мати спільне потомство, але до того не признається, що він не планує мати дітей.
От дивіться. Угу.
Він чи вона, наприклад, дружина не хоче мати дітей і не признається до того, знаючи, що її майбутній чоловік мріє про дитину, а вона не хоче, і вона не скаже.
Але він
То тоді, можливо, це є причина, щоб подружжя було таким, що не відбулося.
Так. От така ситуація. Слухайте, така...
Але коли вони не хочуть дітей, собі не хочуть, то й не хочуть, двоє так домовилися, то не є причина, так мені здається. Якщо двоє за взаємною згодою.
Ви добре сказали, що вам так здається.
<laughs> Ну, я просто, я хочу дійти до суті того питання.
Я трошки встану, тому що мені важко вже сидіти. Будь ласка, зверніть увагу на одну справу. Не можна виключити потомство. Можна планувати його, але не можна виключити потомство з подружжя. Тому що ціль подружжя, на що воно наставлено? На благо подруги і на зродження потомства. Що інше, як подруги не можуть мати потомство з якоїсь причини. І ці причини, скажімо, про ці причини вони дізналися, чи вони виникли після заключення подружжя. Але, наприклад, якщо б така причина була прихована до подружжя, це є причина до ствердження недійсності подружжя. Або, наприклад, хтось, скажімо, це симуляція взагалі подружжя. Розумієте? Таке Не повинна людина входити в подружжя, яка виключає потомство.
А ще одне таке питання до того.
Будь ласка.
Якщо, наприклад, люди, одружуючись, ну, думали так, що, звичайно, в них будуть діти, тобто вони то не обговорювали, але то само собою розумілося. Але вони пожили кілька років, побачили, що життя дуже тяжке, економічно вони собі ради не дають, то, може, давай без дітей. От як тоді віднестися до такого їхнього рішення? Тобто подружжя вже відбулося, але вони по дорозі передумали народжувати дітей.
От дивіться, якщо вони собі живуть так і не скажуть подружжя, ніхто про це не знає. А подружжя завжди воно тішиться преференцією права. Тобто право стоїть завжди на дійсності подружжя. На дійсність треба доказати. І тепер, після такого часу, є такі справи. Жінка чує материнський інстинкт. Я хочу мати дітей. Але він вже не хоче. Йому так добре. Привик. Чому там турбуватися? Є підстава, щоб ствердити недійсність цього подружжя. Тому що є виключення потомства. І так насправді це виключення потомства, воно, я думаю, що має корінь десь там вже на самому початку. Напевно, десь якийсь дефект є в сім'ї, якесь виховання, десь дефект якогось розвитку, незрілість до подружнього життя. Про що це говорить? Про егоїзм, так направді. Розумієте? Подружжя, воно відкрите на життя, щоб ділитися своєю радістю, любов'ю з потомством, а не бути тільки для себе.
Скажіть, будь ласка, а якщо сходяться люди, наприклад, в зрілому віці, вдова і вдівець, які вже мають дітей і вже, ну, мабуть, по віку не планують дітей, то їм не одружуватися?
А можуть бути і нездатними, ні?
Так.
Скажімо, тут є таке курйозум, ось, і в православній церкві є з перепоною взагалі до подружжя. Скажімо так, в католицькій церкві не вникаємо так глибоко. Тобто вони хочуть заключити подружжя, і тепер чи вони будуть здатні до статевих актів, наприклад, через вік і через далі. Це вже відбувається, скажімо, навіть якщо вони будуть жити, як, скажімо, як брат і сестра, але десь там, скажімо, хочуть мати це подружжя, то, скажімо, вже лишаємо так Господу Богу, як то кажуть, для розгляду.
З формальної сторони, тобто перед спільнотою церкви, вони не грішать тоді. Вони є в подружжі. А то, чи це подружжя вже є, скажімо, чи повинно взагалі, чи вони повинні входити в такий стан, це вже друге трошки питання. Але якщо вони бачать це потрібне, хочуть жити разом, то що вони вже, скажімо, постаріли і, скажімо, десь там з біологічного пункту бачення це подружжя не може мати вже дітей, ні? То може родити таке, скажімо, в церковній спільноті таке свідчення, ну як, вони прелюбодіюють там, ніхто не буде вникати, що і як. Ну, тоді, я думаю, все-таки краще взяти церковний шлюб, якщо немає ніяких перепон. Розумієте мене, так? Ми говоримо про причини недійсності подружжя, так? Ідемо далі з тим питанням. Чи ж...
10 хвилин ще.
Що скільки?
10 перерви.
У вас все є? Тепер волітивні, скажімо, причини, що впливають на недійсність подружжя. Тобто згода подругів мусить бути виражена без застережень, тобто без якоїсь симуляції, фікції. Ось. І тут маємо канон 824, параграф 2. Якщо, однак, одна із сторін або обидві позитивним актом волі виключили б саме подружжя або якийсь його істотний елемент подружжя, або якусь істотну властивість, укладають його неправосильно, тобто впроваджують фікцію. Вона може бути часткова або повна. І тут маємо ще, може наступити, наприклад, примус або тяжка така боязнь. От, і людина, скажімо, йде на подружжя, але це не є її бажання до кінця. Ну, наприклад, ситуація яка? Дівчина завагітніла. І батьки сказали так: не вийдеш заміж, виженемо з дому. Вона виходить заміж. Там немає, скажімо, любові, немає згоди. Там є, скажімо, страх перед батьками.
Цей примус може бути і ще інший. Я знаю таку ситуацію, що хлопець-католик десь там, скажімо, пізнав дівчину, мусульманку, вона прийняла православ'я пізніше, ну і там завагітніла від нього, то її сім'я погрожувала йому життям. Якщо не жениться, то кінець буде його однозначний. Ну і тут питання, чи це є, скажімо, питання дійсності. Тобто вони взяли шлюб, але якщо б він, скажімо, зміг це доказати, що такі факти були, і його сила волі була здетермінована, він боявся, то на такій підставі можна ствердити недійсність його подружжя. І багато таких ситуацій. Ну і коли хтось ставить умову, тобто щодо подружжя, ми вже про це говорили, так? І тепер будемо говорити собі про перешкоди до подружжя, канонічні перешкоди, які вчинять подружжя недійсним. Ми маємо причини, які походять від натурального Божого права і церковного права. Ці, скажімо, причини, які походять від натурального чи позитивного Божого права, позитивне, знаєте, яке це є позитивне? Не від слова позитив, а надане. Тобто, наприклад, 10 заповідей. Це є Господь надав, скажімо, народу Ізраїлю ці заповіді. Не? Тобто вони є десь там, скажімо, на базі натурального права, але все ж таки надані. Ось, і тому позитивне Боже право. З позитивного Божого права і з натурального <coughs> ніхто не диспензує ніколи. А з церковного є диспенса. Що таке диспенза? Тобто завішення дії права в конкретній ситуації. Це є диспенса. То, що було неможливим, в той ситуації стає можливим. Так говорячи.
То може перерву ми зробили? Бо це наступна частина.